Аналізувати ключові події на фронті будемо із військовим аналітиком. І нині будемо спілкуватися з Олександром Коваленком, військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив». Він доєднується до ефіру на Першому західному. Пане Олександре, добрий вам вечір. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Традиційно перше питання про найгарячіші локації на передовій. Так, не залишають окупанти наміру захопити Бахмут, концентрують свої основні зусилля там. І за оцінками західних аналітиків, російським військам за останній тиждень вдалося взяти під контроль ще плюс-мінус 5% території міста. І зараз вони, начебто, так пишуть принаймні західні аналітики, займають 65% приблизно території міста. Наскільки це так, яка зараз там ситуація і які зараз наші там завдання саме на Бахмутському напрямку?
На сьогодні ситуацію можна назвати так. Вона традиційно складна, але Збройні сили України мають можливість здійснювати мобільну оборону. Це найголовніше, тому що саме за рахунок мобільної оборони ми можемо тримати не тільки відповідні ділянки в самому місті, а також біля міста під своїм контролем, а також і здійснювати час від часу контратаки.
Угу.
Те, що російські окупанти, вони збільшують тиск, так, це правда, особливо це відчувається останнім часом. Чому? Тому що ПВК «Вагнер» почали отримувати підкріплення вже у вигляді російської десантури. Тобто не вистачає їм сил та засобів для того, щоб продовжувати свої штурмові дії. Їм не вистачає в першу чергу людського ресурсу, тому вони почали отримувати підкріплення від десантних підрозділів. Загально можна сказати про цю ситуацію як про гойдалки. Я їх можу так охарактеризувати, тому що одна і та ж сама позиція може протягом навіть години перейти від однієї сторони до іншої під контроль. Але, знову ж таки, загальна ситуація знаходиться під контролем Збройних сил України.
Міністр оборони Олексій Резніков відповів на питання, чому ми тримаємо Бахмут мовою цифр. За його словами, за день наступу на цьому напрямку саме росіяни втрачають приблизно 500 солдатів. А президент Зеленський заявив, що якщо Збройні сили не виграють цю битву за Бахмут, то на Україну посилиться тиск щодо пошуку неприйнятних компромісів з агресором. Гіпотетично, якщо нам усе-таки доведеться організовано відійти з огляду на те, що зараз відбувається на фронті, як може розвиватись ситуація далі? Тому що це питання ми ставили іще місяць тому, але зараз усе змінюється.
Так, ситуація змінюється кожної хвилини, це правда, але настільки категоричним щодо якогось тиску я б не був, тому що Бахмут – це, по-перше, невелике місто. Бахмут – це не Харків, Бахмут – це не Запоріжжя, ні Дніпро. Неможливо якось саме через Бахмут якось впливати на прийняття рішень українською владою, взагалі на хід бойових дій, якось в зоні бойових дій, якось масштабно. Це не буде мати якогось впливу. Бо за Бахмутом що? За Бахмутом лінії оборони такі самі, які були перед Бахмутом, як росіянам прийшлося дійти до самої адміністративної межі міста. Також, якщо ми обираємо, наприклад, південно-західний напрямок від Бахмуту, то це Часів Яр, це Константинівка, це Дружківка і так далі. Тобто це велика кількість населених пунктів, агломерація, я б казав би навіть так, які є фортецями аналогічними Бахмуту. Отже, яка його роль? Саме як пастки, але не як елементу, з якого можна зробити якусь перемогу, через яку можна буде тиснути на Київ.
Авдіївка і ще одна гаряча точка. І ще декілька діб тому керівник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олексій Дмитрашівський заявляв, що незабаром саме ця локація може стати епіцентром російського наступу на сході. Чи ми вже щось подібне бачимо? І яке стратегічне значення Авдіївки для росіян і для нас?
Ну, Авдіївка – це фактично вихід з Донецька для того, щоб продовжувати просування далі на північно-західному напрямку, їм необхідно саме пройти через Авдіївку. Вони цього, це такий собі фортпост, я б сказав так. Дійсно, вони цього зробити не можуть. Вони продовжують знаходитись в тих локаціях, біля яких, ну, я досить давно вже ще це, скажімо так, якщо ми розглядаємо Авдіївку та Бахмут як дуже схожі, то Бахмут – це 10-й місяць ведення оборонних дій. Фактично він вже як Донецький аеропорт.
Угу.
А якщо ми кажемо про Авдіївку, то Авдіївка – це 9 років оборонних дій. Ось різниця у чому полягає. Авдіївка – це навіть у той період, коли було по лінії фронту затишшя, там 16, 17, 18 рік, вона все одно була найгарячішою точкою у зоні бойових дій. Спартак, біля Спартаку постійно зіткнення відбувалося, Опитна така ж сама ситуація. І зараз на мапі ось саме ці гарячі точки, ділянки, ось цей Спартак, знову ж таки Опитно, знову ж таки з північно-західного, з північного напрямку вони намагаються зайти в саме місто, але, ну, знову ж таки, їм до цього ще дуже далеко, вони тільки намагаються. І якщо буде підсилено, так, вони можуть побачити якесь вікно можливостей, що в них біля Авдіївки воно виходить краще, ніж біля Бахмуту, тому вони можуть передислокувати частину своїх підрозділів, але справа у тому, що вільного ресурсу достатньої кількості в них для того, щоб робити такі передислокації, а він відсутній такий ресурс. І чи це можливо буде якось підсилити тиск на Авдіївку? Умовно, ну, скажімо так, в короткостроковій перспективі ні. В середньостроковій так, вони будуть намагатися це зробити.
Ворог засів в обороні на півдні, останніми днями про це говорять Сили оборони, і там ситуація залишається стабільно складною, але українські сили її також контролюють. І от що цікаво, не бачимо ми там якихось активних дій, кількість обстрілів поменшала. З чим це пов'язано? Це через бавовну в Криму, яку і сьогодні, зокрема, спостерігали?
І не тільки, тому що, ну, Крим, звісно, він є основним транзитним вузлом. Це дійсно так, особливо якщо ми кажемо, наприклад, про Джанкой, то це також транзитний вузол, який забезпечує постачання матеріально-технічного забезпечення на південний плацдарм, як на лівобережну Херсонщину, так і Запорізьку область. Але саме той контингент, який знаходиться на півдні, він більш оборонного типу, тому що, ну, по-перше, він не має повної комплектації, вони таки не вирішили цю проблему з комплектацією і не можуть її повноцінно вирішити. Це не тільки тому, що в них з логістикою проблема повноцінною, або логістична артерія виключно одна з материкової частини Росії, це Кримський міст, який працює в реверсивному форматі. Але це ще і Бахмут, який на себе стягує усі основні ресурси, які могли б також пропорційно розподілятися між кожним плацдармом. Отже, вони знаходяться в умовно такій обороні, дійсно, і наступальні дії звідти ми можемо не очікувати найближчим часом, виключно імітацію. Ось те, що вони можуть імітувати ці наступальні дії для того, щоб відволікати увагу Збройних сил України та сковувати наші ресурси, або змусити, ну, за своїм планом змусити нас передислокувати частину ресурсів на південь, наприклад, біля Гуляйполя або Оріхів. Так, на це вони здатні, вони можуть імітувати такі дії, але реальні контрнаступальні дії – ні, для цього їм не вистачає сил та засобів.
Володимир Зеленський в одному зі своїх інтерв'ю заявляв, що ми поки до контрнаступу не готові, нам бракує техніки. У Генштабі просять утриматись від обговорення цього в ефірах, але дозволю собі поставити трошки інше питання. Союзники закликають нас не прогавити ось це вікно можливостей. Якщо контрнаступ не найближчим часом, то потім можливості втратимо, мовляв.
Перша техніка нам уже надходить, але нарешту ми все ще чекаємо. За словами того ж таки Володимира Зеленського, одна із систем, яку ми отримали від партнерів, не спрацювала так, як слід. Тому як ви оціните темпи постачання нам озброєння і які нам необхідні передумови, аби ця кампанія була успішною?
Так, безумовно, коли кажемо про контрнаступ, в першу чергу ми його пов'язуємо з постачанням нам західного зразку техніки. Але окрім західного зразку техніки, в нас є і інша. І не виключно, що вона буде використовуватись саме під час цього контрнаступу, а вже західного зразку повністю сформовані підрозділи і так далі, вони можуть використані бути по якомусь іншому напрямку. А хто ж його знає, які плани у Генштабу Збройних сил України. Але щодо постачання, то все залежить саме не тільки від бажання, так? А є ще фактор бюрократії навіть у демократичних країнах, є фактор відновлення техніки, бо коли нам відправляють техніку, вона обов'язково проходить технічне обслуговування, а якщо потребує ремонту, то і ремонтні роботи. Тому що все ж таки це та техніка, яка також використовувалася, вона не з нуля. Ну і, звісно ж, може виникати якісь проблеми саме зі строками постачання та кількістю постачання. Але, знову ж таки, цей процес відбувається, але не факт, що він є вирішальним саме для підготовки контрнаступу.
Угу. І ще одна важлива тема, яку останніми днями обговорюють, це ймовірність все ж таки розміщення ядерної зброї, тактичної ядерної зброї, про що Путін заявив, мовляв, вони побудують все ж таки сховища на території Білорусі. І ми вже розуміємо, що це більше така інформаційна жахачка для наших партнерів, про це і західні аналітики говорять, і експерти вітчизняні, але нас тепер лякають і ядерними навчаннями також, і росіяни взагалі вдаються до такого ядерного шантажу, щойно відбуваються якісь у них невдачі на фронті. Це вже було, ми це вже бачили під час нашого контрнаступу, зокрема на півдні. Україна звертається із проханням скликати Радбез ООН з цього приводу. А якою має бути реакція світу на ось такий шантаж і чому її досі немає?
Навіть якщо це шантаж, то треба до нього відноситись обережно. Чому? Тому що це може бути перший етап взагалі для того, щоб Росія розповсюджувала ядерну зброю навіть за межі Російської Федерації та межі Республіки Білорусь. Бо сама по собі ось ця загроза, вона і вже є привідом для того, щоб проти Росії та Білорусі було виконано ті чи інші дії по обмеженню їх можливостей розповсюджувати ядерну зброю. Тому що Олександр Лукашенко зробив запит щодо розміщення, нібито зробив запит на розміщення ядерної зброї на території своєї республіки. А що буде, якщо такий запит завтра зробить Башар Асад? І що, Росія буде розміщувати ядерну зброю в Сирійській Арабській Республіці? А якщо це зробить Ніколас Мадуро, це вже ядерна зброя буде в Венесуелі. Тому Росія є порушником фундаментальних основ саме ядерної безпеки в світі. І саме так до цього треба відноситись міжнародним партнерам та ООН. Ну, хоча б зараз, мабуть, не повинно якось латентно та аморфно ставитись до цієї загрози.
А як може зростати рівень ось цього ядерного шантажу із збільшенням кількості бавовни в тому ж таки Криму, що ми успішно бачимо?
Ну, це в першу чергу буде риторика. Риторика, нанесення ударів по центрам, прийняття рішення і все таке інше. Отже, ось цей інформаційний контекст. Я не виключаю, що вони розпочнуть навіть інсценування розміщення цієї зброї на території Білорусі. Тому що для того, щоб розміщувати цю зброю, треба відповідно збудувати або відновити інфраструктуру для збереження, для технічного обслуговування цієї зброї і так далі, і так далі. Тобто це досить серйозний процес. Наприклад, в Калінінградській області росіяни вже 7 років будують сховище для ядерної зброї. 7 років. Отже, вони зможуть збудувати в Білорусі щось за півроку. Ну, я скажу так, якби Росія була технічно та технологічно розвиненою країною, особливо якщо ми кажемо особливо про ядерну компоненту, то так, вони могли б збудувати за півроку, за рік якесь сховище для якогось боєприпасу невеликої кількості. Але ми кажемо не про розвинену країну. Отже, для Росії це зробити буде важко. Але імітувати те, що вони це роблять, так, вони можуть зімітувати розміщення цієї зброї в Білорусі. Навіть можуть якийсь репортаж зняти про це. Але чи вона там буде знаходитись, ну це велике питання.
Ну, але з іншого боку, для того, аби щось там збудувати, потрібно виділити земельну ділянку, це потрібне погодження від тієї ж таки Білорусі. Наскільки реальні шанси повністю втягнути державу у війну з Україною?
Вона і так вже у війні. Єдине, чого не вистачає, це саме самої білоруської армії, десь в районі Авдіївки або самої білоруської армії, штурмуючої Вугледар. А фактично Білорусь — це країна, яка є, вона є також військовим злочинцем, так само, як і Російська Федерація. А ви щодо ділянки, щодо якоїсь вже юридичної складової, ну так це ж Республіка Білорусь. Що скажуть Лукашенку, то він і буде робити. Йому сказали зробити запит на ядерну зброю, він зробив. Йому скажуть надати якусь ділянку, він надасть, це буде все дуже швидко зроблено. Питання ж в іншому, а чи є в них можливість взагалі там щось збудувати на кшталт ядерного сховища для ядерної зброї?
Дякую вам. Будемо пильно стежити за цією темою і будемо, зокрема, вашу фахову думку про неї слухати. Дякуємо за ваш час, за цю розмову. З нами був військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко.